Привіт, мене звати Аліса Різніченко, я професійний коуч з п'ятирічним досвідом роботи з людьми різного віку, різних професій, і моя місія – допомогти людям, як молодим, так і більш досвідченим, знаходити відповіді на питання, які часто визначають наш життєвий шлях. Отже, що таке лайф-коучинг? Це підхід, який допомагає людині зрозуміти власні бажання, цілі і знайти ресурси для їх досягнення. От, наприклад, уявіть, що у вас є людина, яка не лише слухає, але й допомагає побачити ситуацію під новим кутом, а знайти внутрішню силу для подолання труднощів, відкрити нові горизонти. І ось лайф-коучинг – це не просто порада, це спосіб познайомитися з собою глибше, розкрити свій потенціал, побачити конкретні кроки до своїх цілей. Тобто лайф-коучинг – це потужний інструмент, який допомагає розібратися в собі, знайти власний шлях у світі. У молодих людей є багато запитань, які іноді можуть викликати тривогу, невпевненість. Там це може бути, чим я хочу займатися, чи на правильному я шляху, яка моя місія, яка моя цінність в житті, як знайти роботу, яка дійсно подобається. І а, у період студентства, на початку кар'єри легко заплутатися в такій великій кількості можливостей, очікувань, яке накладає на нас суспільство, батьки, друзі та оточення наше. І якраз таки лайф-коучинг, він допомагає виділити свої істинні бажання, відокремити їх від того, що нав'язане ззовні, а знайти свої автентичний, знайти свій автентичний шлях. І коучинг допомагає визначити справжні цінність, знайти внутрішній ресурс для подолання викликів. Тобто це може бути і розвиток а, впевненості в собі, і усвідомлення своїх сильних сторін, і навчання постановці цілей, що будуть відповідати вашим <clears throat> інтересам. Тобто завдяки лайф-коучингу можна краще зрозуміти себе і навчитись формувати чіткий план дій, який буде дозволяти рухатися до бажаного результату. Тобто завдяки лайф-коучингу можна краще зрозуміти себе, навчитись формувати чіткий план дій, який буде дозволяти рухатися до бажаного майбутнього впевнено, без зайвих сумнівів. І а, можна сказати, що це наче процес створення картини власного життя, де ви є головним архітектором.